Ось дивіться, холодець закипів.
Прикрутила, щоб він не бурлив.
Прикрутила, щоб Єле-єле отак от кипів.
ні в якому разі.
Тоді наймаємо такого от поварьонка, і хай він стоїть і збирає піну.
Ну, А ти будеш їсти, да?
А я буду їсти. Ну я ж шеф, а ти поварьонок.
Саш, я ще стою та сонна, хоч і вмилася.
І що тепер?
І чай попила, ну чось
Хай люди бачать, яка ти буваєш.
Не всігда гарна.
Ага, не всігда й гарна. Так. Ну, дивіться ж, поки що не кидаємо вже туди ні лаврового листочка, нічого, бо ми отак от разом з піною все це згребемо. Так що хай отак от і потихеньку.
Саме головне зібрати пінку.
Да. Піну збираємо, збираємо, набирається і збираємо отак разів 6, а то й 10.
Ну, ти як на...
<laughs> Що? Ну, Це я тобі команду даю, щоб ти збирала, не лінилась.
Не лякай людей. Ні, просто періодично відкривати кришку і дивитися, як пінка.
Да,
Що він тоді буде прозорий, красивий такий.
Ага, та він і зараз, слава Богу, нічого. Ну, варимо далі.
Да.